Дивіться на це лице. У мами отжали дитину в школі. <laughs> Юля, вийдеш з ступора.
М.
Поки ми оформляли, Саню забрали в клас, все, вони вже вчаться, а, а Юля каже, а як це, що це, а де це, а де це моя дитина?
Так а як це? Ну?
А що тепер? Кажу, та все, вона вже в класі з дітьми. Дітей небагато. Вид зі школи нормальний. Дітей небагато. В класі скільки? шістнадцять учнів?
Родителі на виход.
Родителей нам.
дванадцять часов прийдете за своєю дитиною.
О.
Не з'їдять, Юля.
А він вже зайшов там руками махав всім привіт, так що я думаю, розберуться. Ну, оце що да, хорошо, що тут е, школа від дороги, бачите, отграждена, так що, ну, мало ли які діти, маленькі, великі. У них ще тут площадка є, де вони граються, лісочок. От, а там уже далі, воно де аж машини внизу стоять. Все-таки китайці молодці, вони вже в Європу, дивіться, що завезли. Наконец-то ці, щоб не пікала машина. Ну, у нас ще в Україні на них написано «Спаси і сохрани». Ось тут італійці. Ти що, будь здорова, як корова, плодовита, як свиня. Автохімія.
О, Слава, бачиш, тут тобі можна було на ногу купити от эту, бачиш?
Йо-моє, диви, диви, да. Так і що, за рубль дину, то бери.
Ну, я не знаю, зараз треба подивитися хорошо, бо їх тут варіантів, блін.
Размер. Размер.
Ой.
Да, в Юлін рай.
Да. Угу.
Дивіться, що.
Ой, бублички якісь.
Все, що хочете.
Угу.
Семочки, бублички.
Там даже замочки, сердечки все.
Ма- макарончики. Гля, Юля, а ти з такого ще не плела? З таких длинних макарончиків.
Ні.
Та, тут всякі, що, що тільки хочете. Але тако розібратися, щоб ви розуміли, скільки у нас в місяць уходить на то грошей. Ну, вже останній місяць ні. Та що ти, я ж не той. Не жалуюся, а я маю в виду, що хвастаюсь наоборот.
М.
Ну їх іде що, двадцять штук, да, за євро.
Ні, ні. Е, Цих більше, е, в залежності від розміру, поняв?
Ну, ти від розміру. Ну, восьмерка, якою ти, шестерка, восьмерка.
п'ятдесят штук іде. Ось отут п'ятдесят штук.
Да. Да. А на вироб надо дві тисячі штук, да?
Ну, півтори-дві. Ось проволока.
Півтори-дві тисячі, от і посчитайте. Ну все, бери.
Що хочеш. М.
А нам не треба проволока, щоб Луїджину забор.
Та тут у них вообще красиво, починає від цих досточок, там воно мішків всяких. І воно, дивіться, які чемоданчики.
Юля, предлагаю Саші такий портфель купити.
Ага. Сундук воно, короче. Та й що, підзасохло.
Ну, а там треба ще раз поміряти, Слава.
Де?
Ну, от это, де, де ми капарем.
А, да, у нас вже ж появились перші недовольні, знаєте, як то буває. Зараз покажу.
Там вообще даже ця Все таке. А, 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 по- а потім вона сказала: "Avete fatto un bel lavoro".
Сусідка каже,
Ну, що ми дуже красиві.
ага, дуже красиво, да? Ну, воно, дивіться, каже, що ми їй заляпали е, жалюзі ті. Бачите?
Так, дивись, не наступи на растіння, Слава.
Заляпане. Це воно біле п'ятнишко. Але то не вапно, то якась краска. Ну, головне, щоб було на кого спригнути. Ну нічого. Помиєм, скажіть. Повністю все, я ті решетку тобі вимиєм, тільки тьотя не трендіть.
Е, ось
Ребята, що, що я вам скажу? Ви там писали в мами чи в кого, чи в мене, що це від уліток ніяким образом не поможе, що вони по побілки гасають як молоді. Ну, може і гасають, але в нашому випадку не гасають. Може від того залежить, як побілить, вони на неї геть не лізуть. От де не побіляно, провтикали там ото зниз пробілитися, вони лізуть. А по забору навіть ніяких признаків, ні що вони лізли, ні що вони не долізли. От. Поки що немає. Ну, якщо будуть лазити, будемо сипати в суху їм. От, але я, в принципі, думаю, що якщо воно рукам не дуже приємно сушить, то я думаю, що їх же засушить. В общем, время покаже, що ми зробили зря, що зробили не зря. Зробила мама хрена охренительного. Ну, я так, конечно,
Ні, я вчора Славі казала, що то хрен якийсь не хреновий. Я Слава каже, як це хрен може бути не хреновий? Мама, що нахрена ти таке кажеш? <laughs>
да. Нахрена тогда хренить, если ни хрена не, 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 цей, не хреновий хрен.
Да. Ну, мені так понравився
А це бурячок, дивіться, як він перебитий на тій машинці, короче.
на термоміксі.
Вон, да, воно прям тає в роті, знаєте, як цей. А це виглядає отак от у нас бутилочки. Ну вони мажуть собі, ви знаєте, як, як, ото, як діти маленькі.
Ну да, ну не так, як Слава.
Не так, як я, от по-багатому. Ну, правда, і в мене сльози на очах виступають, коли я їм. Ви що думаєте, що я прям лев? Да, але... Ммм, бомба. А борщик вчорашній, це вообще. А ну, а ну.
Я теж на такий кусюнчик хліба он, не, не по-детски.
А ну, а ну.
Що ану? М.
<laughs> Дивіться, що це. Клас, да?
Угу.
Ну, так вообще супер. Школа закрита, ну це в них тут якісь, це для малолеток. От, а біля кожної школи, дивіться, ось є чувак, який, якщо діти будуть переходити дорогу, він слідкує, щоб вони не попали під машину. Спиняє машини, переводить діток, якщо їм треба на ту сторону, на ту зупинку. В общем, все як має бути. Ну що, йдемте забирати ученика.
Нарешті.
Зараз ми йому розкажемо, як треба себе правильно в школі вести з завтрашнього дня. Заходиш, кажеш, вечір в класі. Тепер через ці вопросы, пластилин, ручки, зошити. Все решаем через меня. От, кожен може скинутись на общак <laughs> для розвитку нашого класу. Ну і так далі, і тому подобне. Діти так знайомляться, у кожного якийсь типу планшет, ну такий, що це. І вони пишуть друг друга, друг другу свої фамілії, те, номера телефона. І все, обмінюються інформацією. Ти чекаєш дитину зі школи чи?
Чекаю, чекаю.
<laughs> То вроді, знаєте, мабуть, точно, що откинутись дитина десь з мест не столь отдаленных. Що ти нервничаєш?
Ну що, нова школа?
Ей, якщо що, зараз вертуху лакостами як закрутиш.
Угу.
Ну что, Санек, день освобождения лучше дня рождения. Ага. Все, пішли. Зібра... Забрали школяра зі школи. В общем, Юля жуті нагнала собі, нам всім, оказується, там все просто-запросто. Дитина сама знає, у неї чотири уроки було, чотири різних предмети, да, Саш?
Угу.
От, йому сказали, що купити, він сам запомнив, а то ми ж хотіли там іти з вчителями балакати, ще щось там, в общем. От. Що, клас невеликий, да, класно.
Угу.
п'ятнадцять учнів, да, чи скільки?
Да, да, п'ятнадцять.
О, п'ятнадцять учнів, то я думаю, що можна всім приділити увагу. От. Розпитувала, да, вчителька, хто ти, що ти?
Да, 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 розпитувала.
Хто ти, що ти, звідки?
Питала, звідки ти?
Да, да, питала.
О, що ще питала?
Питала, як мене звати, і абсолютно всі учителя не змогли вимовити мою фамілію.
Ну, це нормально.
Хтось Коценко, хтось Уценко. Ну, коротше, так.
Угу. А що ти там казав? За спорт, да, ще питала?
Да, е, я сказав, що плавання.
А, а чого ж ти надурив? Надо було сказати, що самий любимий наш вид спорту сімейний — це жрать. <laughs> А що, ні, <laughs> що по кабінам не видно, яким, яким видом ми спимо.
Ага.
Сумо і, і спимо, і сумо, все, все, що ми можемо. Ладно, шучу. Комплектація у нас така. два ікс ель. Ой, короче, поїдемо школяра тепер скупляти. Що там надо, підручники, ні, підручники ні, підручники дорого. Я думаю, що ми видавимо з нашої вчительки слізу, треба ще понять, хто вона знає. Бо все одно в кожній школі, навіть в різних, е, скажімо, в А-класі одні підручники, в Б-класі можуть бути зовсім інші підручники. То вже як вчителю удобно і все остальне, так вони тут собі і Ну, хто так само з зошитами може бути.
Навчають, так, так.
Тобто одна хоче довгі зошити. Все, видать, залежить від того, яка в неї, якого розміру в неї там сумочка домашня, чи в чому вона там носить ті зошити і провіряє, якщо вона їх провіряє і все остальне. От. Не знаю, від чого отталкуються різні е, як вони, автори книг різні ці, але ж все одно, напевно, попередньо хтось їх купляв і зараз думає, куди віддати. То, знаєте, вчителя більше цю інформацію володіють, кому, в кого можна спитати, бо якби б ми перейшли в ту школу, що біля нас, то, скажіть мені, я вам скажу, Мішель сказала, що за книжки не партеся, ми вам книги знайдемо, ті, які вам треба. Бо як ніяк, все одно десь євро п'ятсот, я думаю, що книги обійдуться.
Так, так.
Ну, от, п'ятсот євро на дорозі не валяються, то тим більше давайте візьмемо во внимание то, що, ну, цей рік ще може, да, і це може цей рік е, все виправить, як то кажуть, діти швидко вчаться мові, всьому іншому, п'яте-десяте, от, швидше адаптуються, більш, швидше розуміють, але на то все одно потрібен якийсь час.
Це на один рік.
І зараз вивалить гроші за те, що він просто буде сидіти, як то смотрю в книгу, вижу фигу. От, я так одинадцять років провчився і нічого, ну у нас хоч книжки безплатні були. В общем, ладно. Сейчас будем потихоньку вникать в цю школьну жизнь. Завтра ми попробуємо прокласти маршрут е- автобусом.
Автобусом.
Є що їхати, можна їхати, дві-три пересадки робити. Ми завтра будемо розбиратися, як швидше то зробити і скільки то займе часу. Бо зараз перше время повозить його Юля або я навіть, але треба, щоб дитина сама розуміла, як добратися до школи, зі школи, бо, допустим, я перед роботою, якщо вони будуть не на дев'ять, на вісім в школу ходити, я можу завести, але тільки в тому випадку, якщо в мене немає ніяких командировок або ще чогось. Хоча я більш чим впевнений, як тільки я вийду зараз на роботу, командировки будуть майже щодня. Тобто є які такі, що ми виїжджаємо, приходимо на нормальне время на вісім ранку і їдемо кудись. Але, як правило, якщо у нас запланований ремонт, то ми виїжджаємо, якщо в Вадо Лігурі там ще в Вініолі, ми виїжджаємо в сім утра. Якщо там десь далі, ну, до Сімони, в Лі- як воно називається, вже в Спецію, а, і Спеція, і е, Ліворно, то я ж виїжджаю в шість ранку, я вже виїжджаю з бази.
Ліворно, Спеція.
Тобто я на роботу виїжджаю в п'ять утра. То, соответственно, от. Так що, ладно, що я вам трендю тут всю дорогу? Ви самі все прекрасно знаєте. А, так що так, поїдемо. Все, прибыли ми на додому.
У мене тут в голові возникло питання, може, хтось мені поможе на нього відповісти. Дивіться, я коли приїхав, да, скільки там, місяць, менше місяця пройшло, а ні, ну да, менше місяця. Я влаштувався на роботу. Перед тим, як іти на роботу, Альона, як, ну, як сестра, за мене переживала, щоб там же ж мені було не холодно, щоб мені те все. В общем, ми поїхали ж, купили, що мені купили? Халат, рушник, е, тапочки там якісь в мене були, чи мені Ростик віддав, чи, чи Крістіан, не пам'ятаю. Ну, наверное, Ростик, бо у Крістіана вже сорок шостий розмір в дванадцять год. Да, у Ростика, по-моєму, хоч він і старший, трохи менше. Ну, теж там щось сорок чотири сорок п'ять. Ну, не в цьому діло. Значить, е, я йшов на роботу, ми купили мені термобільйо, шапку, перчатки там, ну таке, гель для душу, щось, по-моєму. Ну, от, мочалку, щоб митися. Ну, знаєте, все таке по, по гігієні. І це ж була зима, то щоб тепло, щоб не змерз. Я прийшов на роботу. Нас на роботі, як то кажуть, нас кормлять, нас вдівають, нам всі гроші платять за те, що ми працюємо. Ну, в общем, все тільки для того, щоб ти робив. Діти в школу зараз. А, і скупилися ми тоді мені щось євро на п'ятдесят, по-моєму, це ми купили мені все. Даже то, що і не треба. Якісь перчатки, шарфики там, ну, в общем, всякої ерунди. Халат той самий, знаєте, ну, я в ньому, а це не, не дешеве. Не саме дешеве, що, що ми купляли, вибачте. О, не виспався, я ж вже казав. Е, халат такий хороший. А, воно Юля в ньому зараз гасає. От, бо він так новий пролежав. Ага. Е, цей. А тут дитина в школу, понімаєте? І що ми купили? Шість зошитів, да?
Пару ручок.
Пару ручок, цвітні карандаші, пінал, е, я не знаю, а, картон.
Картон взяли.
Ну, в общем, все, що потрібно дитині в школу. І ми тільки ж по мінімуму, ми, да, ми не, не, ми не купляли повний е, комплект.
Так по мінімуму, Слава. Комплект, так.
Тобто, е, ну таке, циркуль, шмиркуль, понятно, що воно не на один день, якщо при нормальному пользуванні, то, як то кажуть, до кінця школи, е, учебних років, того циркуля хватить, якщо він десь не поламається або десь не загубиться. Те саме лінійку, ну вона ж, як то кажуть, у неї срока служби не, не ограничена. Тобто ручка, паста може закінчитись, зошити спишуться, ну, от, змалюються, самольотики зробляться з них. Ну, в общем, хто як использує там по назначенню якому. Ми майже п'ятдесят євро теж заплатили. За що? За що? За стирательні резинки, за це. Ну, я не жалуюсь, звісно, я знав, що це А це ще, а купи хорошого портфеля, а ще ж вони ростуть, хорош, хорошого пенала, а ще вони ростуть, як на дрожжах.
Хорошого пенала на секунду.
Сьогодні в нього кеди там тридцять шостого, завтра вже тридцять восьмого. Ой, нельзя рожать зразу з великих уже, з таких, щоб на роботі оце, ні?
Ну, нельзя, сонечко, ні.
От, ё-моё. Та я шуткую, все шуткую, бо ви зараз, ну, і- ні, в мене, слава Богу, ви всі класні, адекватні там.
Я тобі скажу так, що кожна мама була би щаслива, якби родила, а воно вже ходило.
<laughs> Да, щоб родила і ходила.
Повір.
М, Саме їло, да? Саме.
Це я як мама кажу.
От, короче, ладно, що ви думаєте по цьому поводу? Пишіть, дзвоніть. Ну що, студент? М.